Всім привіт! Значить, видивився на просторах Тіктока отаку от штучку, називається інверсійний стіл, для того, щоб рівняти спини там остеохондрози, в кого радикуліти. От, ну там в TikTok виложив пару відео таких. От, що хочу відразу сказати, поки я її випробовував, це буквально вчора. От, е- даже попустило мені трохи руку. І таке відчуття легкості по спині, по позвонку. О, значить, там висіть на їй, е, ну, бажано недовго. В принципі, хто скільки витримає, кому як комфортно. От, ну, рекомендують там минутку, дві, не більше. От, ну, щоб було комфортно, щоб ви там не втратили свідомість, коли перевернулися. Ну і поначалу бажано, щоб хтось трошечки стояв рядом. Це якщо будете робити і займатися на такій інверсійній столі, інверсійному столу. Це, в принципі, та сама дошка Євмінова, але вона має переворот під дев'яносто градусів. Тобто, значить, як вона працює? Ну, от сюди ставиться нога, ну, стаєте ногами. Ось так. І потім піджимаєте собі по розміру ноги, щоб вона просто, коли вас переверне, щоб ви отсюди не випали. Воно тримає просто за ногу. От. І вона тоді ноги внизу, руки лягаємо на дошку повністю. І піднімаючи руки, отак вона стає у вертикаль. Тобто голова там у нас внизу, ноги зверху, йде декомпресія позвонка. Значить, чертежі. Чертежів яких таких немає. Хто робить такі гарненькі, на продаж, ті розміри не дають. Тобто розміри всі, всі на глаз. Оце все я робив, вимірював, як мені під ногу зручно. Тут, по-моєму, мене ось тут п'ятнадцять сантиметрів, тут чуть вищенько, тому що це під п'яту наче стає, а це вище в кістку. Тобто воно стає, оця трубка стає сюди, але щоб воно в кістку сюди далі не прилазило, бо тут боляче дуже. А задня трубка, вона стає десь в оце, в оце місце. От.
Е, Якщо її правильно збалансувати, то в принципі ці ручки не потрібні. О, це так, для підтримки штанів. Е, Далі ззаді прицепив такий от балансірчик. Шпилька шістнадцять, її метр. Вона рухається вверх-вниз. Тобто під різний зріст, під різну вагу. От сьогодні прийшов товариш, він такий худенький, наче і зріст такий самий, як мій. От. Але прийшлося витягувати балансіра, тому що його не перевертає. Хоча вчора такі два хлопчинки, один вищий, один такий, як я, приблизно перевернулися, взагалі питань не було. Тому балансір потрібно цепляти. От. І воно з балансиром, тоді можна так от балансувати, що вона легенько-легенько ходить, ну така менш е, чутлива виходить. Бо коли балансіра сюди запрети доверху, вона геть чутлива, тільки чуть руки підняв, вона зразу перевертається. Тобто він таку свою е, роботу робить. Значить, тут що в мене? Труба сорок на двадцять, розпорка. Тут я поставив почіпник у двохдюймову трубу. Його запер. Почіпники самоцентрируєшся, вона дуже легенько ходить, тому що, у тому що продається казьонний, там просто такий рогач стоїть е, в оцій осці, просто паз пробрано, і воно не на, ну, на тренії, тобто воно погано виходить. От. Далі тут посвердлили, посвердлили отвори через п'ять сантиметрів, ну, щоб можна було під зріст підбирати. Кому як зручніше. І цим самим теж ми регулюємо оцей сам переворот, як він буде плавно, різко, вертається назад, не вертається, бо можна так поставити, що перевернувся, а назад будеш ну, за ручки оці витягуватися. Хоча всі ті, що продаються в магазини, як я дивився, то всі, хто лягає на таку дошку, вони руками беруться, відштовхуються, опускаються ось так от донизу. От, лежить внизу, потім за ці ручки береться і витягує себе назад. Тобто там нема такої балансировки. От. Ну, ось така штучка. Осталось так по мелочі вже подороблять. Е, потепліє, пофарбую. От, сюди, мабуть, як на низ, так і сюди на дошку якусь утепляшку, дермантином обшить, зробить викроєчку і отак гарненько зробить. Так що, якось так.
Всім дякую.
Пошла запись.
Отлично.
Доска Аминова. Нога застегнулась.
Інверсійний стіл.
Есть спина.
Прикольна штука.
Все. Пошла растяжка.
Ні, це ще не розтяг.
Оце зараз буде розтяжка вже тепер пошла. О, огонь. Та ти що?
Раз.
А що, вона ще й сальто делать може? Де там глянь? Я не.
Есть.
Та ти що? Оце бімба.
И руками,
Як, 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 ну погоді, ручки оці я не надо.
<laughs> Прикольно.
Це так, для поддержки штанов. І поїхали.
Прикольна штука. Склав, і воно назад перевертає.
и руками поднимает тебя.
Та.
Без ручек.
Ручки для поддержки штанов.
Ну, для- на всякий случай.
Бо як спина болить, тянешся за ручки, ровняє зразу.
Да, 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 без всякий случай, да.
Все, ручничок.